Ростовську область Р Ф атакували безпілотники. Унаслідок ударів загорівся завод нафтопродуктів у Новошахтинську. Тамтешній виконувач обов'язків губернатора Слюсар повідомив, область зазнала масованої атаки дев'ятнадцятого грудня із застосуванням тридцяти дронів і трьох ракет. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про ураження стратегічного об'єкту Р Ф силами і засобами військово-морських сил та С Б У у взаємодії з іншими складовими сил оборони. У повідомленні йдеться: завдано ураження по інфраструктурі та виробничих потужностях А Т «Новошахтинський завод нафтопродуктів», що у Ростовській області Р Ф. Це єдиний Н П З, що працює в Ростовській області, використовується для забезпечення потреб Збройних сил Р Ф. За даними українського командування, проєктна потужність заводу сягає сім і п'ять мільйона тонн переробки нафти на рік.